У столиці з'явився рибоохоронний патруль. сорок п'ять інспекторів присягнули на вірність українському народові і тепер майже цілодобово патрулюватимуть акваторію Дніпра в межах Київщини. Мисливців на, на браконьєрів обрали з понад двох тисяч добровольців. Кілька місяців вони вчились керувати човном, проходили фізичну підготовку і вивчали закони. У перший рейд разом із новим рибним патрулем вирушив і Іван Воробйов.
На перше чергування рибний патруль вирушає о четвертій ранку. Саме у цей час, каже Олександр, зазвичай браконьєри збирають улов. В нього за плечима тринадцятирічний досвід роботи в органах рибоохорони. За його словами, через незаконний вилов, особливо під час нересту, риби у Дніпрі майже не залишилось. Утім, ситуація має змінитися. Браконьєрів налякала навіть сама звістка про рибоохоронного патруля.
Люди, ті, які бачать теле, дивляться телебачення, слухають ЗМІ, тобто в людей складається враження, що воно того не варте, і дуже на порядок менше їх стає.
За першу годину патрулювання акваторією Дніпра нам зустрічаються лише чайки та поодинокі рибалки. Побачивши патрульних, одразу виправдовуються – вони не браконьєри.
Ми удочники, хлопці.
Да бачимо.
Ви сітки забирайте, хлопці, сітки.
А у вас сіток нету?
А?
Нет.
У вас немає
Мы ловим только на, только на удочку.
А бачили тут браконьєрів?
А?
Ні,
Конечно, бачив, і не раз.
Рибалок патрульні попереджають про добову норму вилову риби у три кілограми і рушаємо далі. Скрізь туман у бінокль Олександр намагається розгледити браконьєрів. Зазвичай рибальські сітки та пастки вони розставляють в тихих заводях поблизу заростей очерету. Саме в такому місці знаходимо цілий арсенал різноманітних браконьєрських знарядь. Рятувати довелося не тільки рибу, а й наш човен.
Ось сітка.
Бедняжка.
Если же рыба живая, то выпускаем.
Ого. Ракол... Ох ти ж! Раколовочка. Опана.
Майже усі сітки з одного боку прив'язані до понтону. Поруч будівництво. Тутешній охоронець каже, це приватна територія і наполягає не знімати і залишити приватну територію.
Чиї сітки, хлопці?
Я откуда знаю?
А ви тут охороняєте що?
Я?
Добрий ранок.
Дачі.
Бачили, тут прив'язували до ваших?
Ні, не бачили, не бачили.
А як ви так охороняєте? Ви що, тут не бачили людей? Якщо браконьєра спіймали на гарячому, з нього стягнуть штраф від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. У випадку масштабного вилову – кримінальна відповідальність, попереджає Олександр. Утім, довести провину браконьєрів вдається вкрай рідко, скаржиться він. Наше ранкове патрулювання закінчене. Все, що ми сьогодні наловили, потім зафіксують у спеціальному журналі, а потім знищать. Вже, вже ввечері інші патрульні продовжать полювати на браконьєрів. Іван Воробйов, Сергій Азаренко.